Антигімн України. Як не буде наша влада хижой та тупою, Доведе усе до ладу, наладнає зброю, Як попруть із всіх єпархій москалів ісконних, Як розтрусять олігархів згідно із законом, Як спіймають всіх, що встряли на пости хороші, Як знайдуть усіх, що вкрали у держави гроші, Як суди не будуть руки на процесах гріти, Як злочинці будуть в тюрмах на воді сидіти, Хай поліція не ділить страви з хижаками, Хай чиновники не мірять справи хабарями, І не буде тих, хто тягне бідність та недолю, І не буде тих, хто прагне запродати волю. Як козак підійме шашку, як спаде навала, Як спитає всю шарашку, світа буде мало. Як не змінять наші люди на вату свободу, ось тоді ми справді будем козацького роду. Тож любіть свою державу та діла великі, не робіть погані справи та погані ліки, не ховайтесь за Берліном, щоб втекти та вмерти. Бережіть свою родину від хвороб та смерті, будуть гарні ваші думки, буде дурнів мало, будуть рівними дороги, смачним буде сало, буде дужа медицина, сильною освіта, будуть завжди нам газети правду говорити, запрацюють наші шахти, наші, не в Союзі, будуть і нові контракти та сміливі друзі. Ми поборемо цю зам'ять, всі прийдуть до хати, буде світла й наша пам'ять, дужими солдати, будьмо жити, будувати і жінок любити, будуть діти з нашої хати жити і радіти. Тож беремося за справи, ціла та єдина, хай живе моя держава, вільна Україна. Я люблю мою країну й буду полюбляти кожний вік та кожну днину, як ту хвору мати. Все життя моя матуся провела в недолі, за життя моя матуся натерпілась болю. Хоч немає в неї сили жити та кохати, та не буде до могили голову схиляти. Треба їй залікувати віковічні рани, треба справді розірвати вікові кайдани. За віки терпіла спрагу, наковталась яду, та дала мені наснагу все вести до ладу.
Одягни свої намиста, мати полонена, бо душа у тебе чиста, а любов свячена. Треба нам усім згадати, відродіть, до речі, як рулили демократи Запорізькій сечі. Відбудуємо державу і міста, і храми, щоб отримати те право зватись козаками.